Сьогодні відбулася чергова сесія Херсонської міської ради. На повістку дня було винесено 94 питання, 45 з яких земельні. Що відбувалося в сесійній залі, знає Альона Добролеська.
Міський голова починає сесію сумною новиною. У зоні АТО загинув ще один боєць з Херсонщини. Це Кирило Григорюк, 85-го року народження. Депутати вшанували загиблого земляка хвилиною мовчання. Тепер у міського голови є ще один заступник. Ним стала Інна Трибух, яка до цього очолювала департамент житлово-комунального господарства обласної адміністрації. Її кандидатура задовольняла не усіх, втім, «за» було більшість депутатів. Щойно затверджений заступник міського голови, до компетенції якого входять і комунальні питання, не приховує, що зима буде важкою, але обіцяє, що городяни не замерзнуть.
Предприятия теплоснабжающие отработали экономию газа на 30% и выполняют все мероприятия. Я так думаю, что они до начала отопительного сезона выполнят те мероприятия, которые спланированы, что даст возможность начать отопительный сезон и аккуратно его провести. Да, может, не будет той температуры, которую мы хотели бы, 20-18, но, по крайней мере, та температура, которую сможет дать тепловики, они дадут. Это что нам дает возможность не замерзнуть.
Цього разу депутати присвоїли звання почесного громадянина міста ще чотирьом херсонцям. Це член спілки художників України Федір Загороднюк, суднобудівник Павло Суворов, керівник лікарні імені Лучанського Людмила Ломако та ректор Херсонського національного технічного університету Юрій Бардачов. Неодноразово депутати ламали голови, що робити із безпритульними тваринами в Херсоні, але проблема й досі не має вирішення, передусім через те, що на боротьбу із цим явищем та утримання спеціалізованого закладу в бюджеті немає коштів. Стерилізацією та подальшим утриманням тварин, а також пошуком для них господарів в нашому місті займаються винятково громадські організації. До цього процесу вони намагаються залучити і іноземних інвесторів, але ті на допомогу не поспішають. Свою відмову пояснюють тим, що стерилізацію треба проводити у відповідних приміщеннях, а не в домашніх умовах, як це сьогодні роблять місцеві захисники тварин.
Если приглашаются вот те же «Четыре лапы», они говорят, куда мы приедем? Просто даже нет места, куда приехать. Дальше, после стерилизации, даже если стерилизовать, допустим, в день 20-30 животных, куда их деть? После наркоза их никто на улицу не выпустит, никто их не выкинет. Они должны пройти реабилитационный период, получить до этого все прививки и выйти на улицу социально неагрессивными, полностью привитыми и отвечающими санитарным нормам.
На цій сесії депутати знову повернулись до проблеми. Одне з питань стосувалось передачі організації «Шанс» приміщення для притулку.
Общественная организация хочет объединять волонтеров, и люди работают бесплатно, решают нам, горожанам, те проблемы, которые сегодня остро стали. Я считаю, надо поддержать это решение.
Катерина Гандзюк переконана, що виділення приміщення громадській організації не позбавить місто проблеми безпритульних тварин. Втім, зрештою, приміщення захисникам тварин виділили.
Департамент житлово-комунального господарства не може запропонувати жодної стратегії вирішення питання безпритульних тварин. І підтримкою цього питання вони фактично намагаються здихати з цього. Тобто вирішення питання методом виділення зруйнованої будівлі громадської організації, яка не зменшує кількість тварин, а власне просто їх там підгодовує і насправді множить, воно жодним чином не вирішує кількість безпритульних тварин на вулицях міста Херсона.
Ніяк не могли визначитись депутати щодо маркування товарів російського виробництва. Голосували аж тричі і таки підтримали пропозицію Віктора Іванушкіна.
Мешканці Херсона будуть чітко розуміти товар якого походження, зокрема Російської Федерації, вони придбають. І будуть визначатися для себе, розуміючи той факт, що якась частка від придбаного цього товару, вона може бути використана Російською Федерацією для продовження цієї агресії.
Депутати й досі не можуть дійти згоди, скільки має коштувати проїзд у херсонських маршрутках. Тарифи, які вимагають перевізники, занадто завищені, запевняє Андрій Гордієв і наполягає на відміні рішення виконкому, яке їх затвердило.
Перше, це скасувати рішення виконавчого комітету щодо підняття тарифів. Давайте всі консолідуємося навколо цього питання і проголосуємо. Дуже велике прохання. Якщо перевізники на майбутнє хочуть підняти тарифи, хай це зроблять з повагою до херсонців, обґрунтовано, економічно, за мірами.
В кулуарах я слышала, что сегодня будет девалиться этот вопрос, то есть тарифы не отменятся. И таким путем завтра жители города будут ездить по 3 гривны в автобусах. Это я говорю к вам, уважаемые коллеги-депутаты. Это действительно так? Вы не собираетесь исправлять ошибку исполнительного комитета?
У депутатів була можливість відмінити рішення виконкому, яке, на думку багатьох присутніх у сесійній залі, захищає інтереси перевізників, а не городян. Але до великого розчарування депутати взяли сторону не тих, хто їх обирав.
Можливо, спрацювали аргументи такі, що якщо сьогодні перевізники подадуть до суду позов, суд може прийняти рішення, щоб ми відшкодовували різницю між собівартістю і вартістю перевезення. Цих грошей в бюджеті, на жаль, немає. Тому зараз будемо юридичною службою радитись, будемо визначатися, як ми рухаємося далі.
Якщо рішення виконкому лишається в силі, заходячи до маршрутки, херсонці мають готувати не 2, а 3 гривні за проїзд. І це вже невдовзі.